Ястріб над лісом шукає здобич. Такий здоровий. Братва підтягується. Желуд на повних парах. Гоу! Оу! Ого! Заїжджаємо в ліс. В лісі так класно, тихо. Там на вулиці, ну, не в лісі, 14 градусів, а тут в лісі таке тепло відчувається. Така краса, тихенько так. Все по кайфу. Приїхали подивитися, чи забрали тут дерево там, чи ні. Може, заїдемо на болото. Коротше, буде цікаво. Щось зазнімемо, все покажу. Go, go, go! Тоже їдеш?
Та ну а що?
Андрій вже там застряг.
Ти їдеш, виїжджаєш?
А все, він там засів. Блін, не їдь. Жесть. Кирюха хотів нас завести. Ого, виїхав. А там вузько і якась яма чи що він там застряг, коротше, був. І я туди не поїду.
На корч. І воно стало і піздець і не тяне ніхуя.
А, на корінь, вперся на корінь.
Нема в ньому такого, що він буксував, поняв, блядь? Так що якесь препятствие стоїть.
Ого. Такі грибочки на дереві ростуть. Хто знає, можна їх їсти, не можна. Але в лісі кайфова покатуха. А ще якщо три чоловіка, то вже по кайфу. Прикольно. Я ніколи так не їздив. Колись там ще в дитинстві 16 років на мотоциклі по лісі. То був свій кайф. А зараз то взагалі по-другому. Оп.
Та ти що? На мене ще й, та? Та що ти хотів?
Щоб воно впало перед нами.
Та ну. Так. Минулому році тут було болото. Цілу ніч йшов дощ. І бачу, Кирюха ганяє по тому болоту хоч би що.
Ти немає слідів.
Опа, сліди, дивися, сліди є.
То коняк.
То конячі.
Хорошо, куда мы?
Та ж хуй знає, що нема дороги.
Ну от тут десь можна побуксувати. Вон давай покрути угла тут трошки. Яка площадка. Чи ти по тому не даш угла? Так. Екстремальний номер. Вдома не повторяти. О, чуть-чуть пішло. Ні, ні, ні. Не то. Ми, напевно.
Лось ходил, наверное, блин.
Да, тут сліди вон є. Лось по-любому. А чому ми собі тут так сміло їздимо і не боїмось? Ні, буксує, буксує, давай, о. Ох ти грязюки додому привезеш.
Корни цепляет. Цепляет корни, блядь. Можно, блядь, на бочину лечь.
Коротше, вони проїхали, може і я приїду, не знаю. Тут такий рівок. У-у-у, пройшов. Бачу, стежка є. Значить, тут хтось ходить по тій стежці. Ну, у мене там пластмаса тарабан, щось відірвалося жорстко. О, це мені подобається. Оце настоящий ліс. Дерева покриті мохом. Ух. Такі корні повиривані теж з мохом. Так. Тут щось йшло, скользануло. А, то Кирил тормозив. Хе. Ого. Думаю, проїду. Мавра чіпована. Шліфує, але їде. Ох. Класно. Класно. Ото ходіть в ліс, їздіть, хто чим може, відпочивайте душою. Це такий розряд і енергія в лісі. Капець класно.
О, тут воно все так попадало, так і лежить, ніхто не чіпає. Тут прорізали, зробили стежечку, щоб люди чи хто тут ходить. І все. Ми йдемо такими джунглями, джунглями. Класно. Хто дивиться, молодець. Пишіть якісь коментарі, враження. Дерева таким мохом поросли, але класно. Оце мох взагалі, воно так класно. Ми вже виїжджаємо з лісу, під'їжджаємо до траси. І я так з'їхав з дороги показати, як тут воно все лежить. Красиво, красиво. Людські руки не чіпали його, і все лежить. Як впало, так і лежить. Мало де таке побачиш, бо в нас то все вичищають, забирають. Вон красиво впало так гіляка і лежить собі. Так. З'їхати то я з'їхав, а тепер треба виїхати ще. А тут в лісі. Ого! Листя дуже багато. І коляска колеса встрягають. І я єлі-єлі їду. Якщо газку дам, то буксую, вкопуюся. Треба в натяжечку йти. В натяжечку. Йде. Мавра йде, широкі колеса, вона їде. Ух. Так. Ота стежка, може, метрів 100 і виїзд. Дерево таке й не бачили, бо Кирил нас повіз другою стороною. Не бачили, чи його забрали, чи не забрали. Буде повід ще поїхати. Вон якісь ями, окопи. Все, то вже виїзд з лісу до цивілізації. От і все. Виїжджаю з лісу. Прогулка була прикольна. О. А де хлопаки не От сигналять. Все, всім, хто. Подивіться, яка красота. Які красиві кольора.
Ну, короче, вони
Дуже гарно.
начальник архітектор.
Хтось там забуксував вже. Хто не дивився, молодець, пишіть коментарі, вподобайки. І всього вам найкращого. Будьте здорові.